Бажаю здоров'я, друзі! З'явився новий канал на супутнику "Світло". Але він працює у нас в модуляції Т два М I. З'явився він на супутнику Астра, позиція п'ять градусів східної довготи на частоті дванадцять нуль сімдесят три, поляризація горизонтальна, символьна швидкість тридцять тисяч.
Наприкінці вісімдесятих років в російському парламенті, тоді ще Верховній Раді Російської Федерації, Р С Ф С Р, було створено
І на цій частоті взагалі транслюються канали, які е, транслюються в мережі Т два. У мене тут багато побажань в коментарях, щоб я щось зняв про налаштування Т два, і я вирішив цей канал відсканувати якраз на Т два тюнері. Що я зараз і зроблю. Справа в тому, що цей канал "Світло" у нас працює в новому мультиплексі М Х сім. На жаль, як на мене, це на жаль, цей мультиплекс працює в метровому діапазоні. Ви можете ввести в пошуку М Х сім. Ну, я ввів М Х сім Кривий Ріг, і зразу тут є перше посилання на Вікіпедію. Зараз я перейду. Тут всі, е, є все про цей мультиплекс, що це і для чого воно. Але, в принципі, це не, не цікаво. Тут є такий пункт "Передавачі та частоти". Для кожної області, а також для кожного міста тут свій канал. Наприклад, у нас в Кривому Розі цей мультиплекс працює на шостому телевізійному каналі, що відповідає частоті сто вісімдесят чотири мегагерци. Ось зараз я вімкнув в меню пошуку сигналу цей канал, і зараз я відсканую цю частоту. Як бачите, все працює.
Тож до
Аналогічно були запитання під відео в коментарях про те, як дивитись футбол, як налаштувати канал "Суспільне" на своєму Т два приймачі. Наприклад, у нас в Кривому Розі на цей канал приймається на першому мультиплексі. Це частота шістсот десять мегагерц, канал тридцять вісім. Зараз я теж відсканую.
Я пам'ятаю вісімдесят
І ще один момент. На моєму каналі дуже багато відео, які я присвячував налаштуванню Т два. Це було все до повномасштабного вторгнення. Зараз мені нема коли е, знімати такі довгі змістовні відео. Але в мене є плейлист, присвячений Т два. Там є досить багато відео, в яких показано, як налаштовувати приймачі, як налаштовувати антени, як вибирати антени. Все про нюанси, частоти, про розположення антен. Все, що необхідно для того, щоб у вас вдома можна було налаштувати Т два Своїми руками. Шукайте. На цьому все. Якщо відео для вас було цікавим та корисним, прохання підтримати його вподобайкою та коментарем. І так, а також прохання підписатися, якщо ви хочете бути в курсі усіх новин у сфері супутникового телебачення. На цьому все. Бажаю вам мирного неба і слава Україні!